Мережу російських диверсантів, які готували теракти на залізниці, впіймали у Польщі. Правоохоронці викрили цілу групу ворожих агентів, які планували диверсії проти потягів, що прямують до України зі зброєю та гуманітарною допомогою. Про це інформує газета «Польська». Як пише видання, вказівки про плани підривати поїзди, які прямують з допомогою до нашої держави, були описані серед 66 томів справи. Зокрема, ризик безпосереднього виконання таких атак і спонукав польські спецслужби розпочати арешти. Анонімний співрозмовник, який знайомий з матеріалами справи, розповів виданню, що ризик атак був надто великим для того, щоб продовжувати спостерігати за діями групи. Також журналісти дізналися, що мережа російських агентів була доволі свіжою. Її створили на початку цього року. Агенти напряму від Росії отримували вказівки, а оплату за виконання завдань отримували у криптовалюті. Як зазначає видання, викрита мережа агентів вважається найбільшою із подібних у сучасній історії Польщі.